Для дорослих вихідні – це час для відпочинку, а от для дітей це чудова нагода поринути в пригоди разом із клубом вихідного дня. Тут панує радість, сміх і справжнє свято дитинства. Щовихідних ця яскрава команда змінює локацію, даруючи малечі нові враження та емоції. Цього разу ми зустріли їх у парку мікрорайону Черемушки. Тут було гамірно, яскраво та надзвичайно весело. Кожна дитина могла знайти заняття по душі. Для любителів спокійного дозвілля підготували риболовлю, наметове містечко та арт-зони з малюванням для більш старших дітей та геть маленьких, але яким було не менш цікаво. Поряд імпровізована сцена, де кожен охочий міг стати музичною зіркою. Популярністю користувалась і зона тимчасових татуювань. Працівники міського будинку культури вправно наносили дітям яскраві малюнки, що викликало справжнє захоплення. На території парку працювала виставка ярмарок народних майстрів. А ще дітей розважав клоун, який створював справжні дива з повітряних кульок. А для тих, хто любить драйв та веселощі, працівники міського будинку культури влаштували конкурс на спритність, кмітливість і уважність, які викликали справжній шквал емоцій. Своїми враженнями поділилась Анастасія, переселенка з Харкова, яка завітала на захід разом із доньками.
Просто супер, все подобається. Дуже-дуже дякуємо організаторам. Дуже класне свято. Ми вперше на такому святі. Ми нещодавно переїхали в ваше місто. Ми дуже задоволені. Дякуємо.
Таку ініціативу підтримують і батьки інших дітей, наголошуючи, наскільки це важливо для емоційного здоров'я малечі.
Дуже вам дякуємо, що є насправді такі клуби вихідного дня, що діти можуть хоч трошки розважитися. І взагалі це дуже класно, дуже весело. Дякуємо.
А от що найбільше сподобалось юним учасникам свята, ми дізнались безпосередньо у них.
Мені дуже сподобалося. Я сьогодні прийшла з братом, багато емоцій отримали. Де найбільше сподобалось? Малювати.
Мені сподобалось свято, тому що воно дуже красиве, веселе та позитивне.
Тут дуже круто, галасно і дуже сильно весело.
Мені тут дуже подобалось малювати, тут петь, музику делать очень було нравится, рисовать, бігати там, в домики залазить було дуже круто.
Шикарно, що можна сказати.
Що тобі найбільше тут сподобалось?
Мені більше мостик сподобався ще.
А ще що?
Ми раніше ще грали в кошки-мишки.
Не втрачайте нагоди зробити вихідні для своєї дитини незабутніми. Слідкуйте за анонсами на сторінках управління культури в соцмережах та приєднуйтесь до драйвового літа разом із клубом вихідного дня. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.